Шановні слайдчики, зараз ми з Максом Безоднею будемо грати «Вгадай мелодію», перевіримо знання на українську музику і подивимося, хто з нас крінж, а хто з нас слей. А хто знає, а хто не знає. Може, ми двоє не знаємо, а ви, може, знаєте. Будете знати. Грайте з нами, якщо що. Наша редакція підготувала нам пісні, я не знаю, що за пісні, Макс не знає, що за пісні. І от зараз будемо перевіряти наші знання. Нам треба якесь сказати щось, типу, ну, давай плеснемо, типу, да. Хто перший плесне, той говорить.
Давай. Ну, звучок з двотисячних.
Ну, щось старе, да. Е, Катя Чилі. <laughs> Ні?
<laughs> Це бомбокс.
Я перш сказала, я перш сказала.
А ти знаєш, що за трек? Я, можна я скажу?
По нуль п'ять?
<laughs> Бета-каротин?
Ну, нуль п'ять.
По нуль п'ять?
По нуль п'ять.
<laughs> Хорошо, добре.
Ну ладно, один один. Плюсі. Я хотіла стати містом Марія Магдалина. Ну, я фанатка просто. <laughs> Два один.
Я б до голоса не впізнав, точно, мені треба голос був.
А я зразу все зразу.
Брикулець бро.
Ну, бо він знає, типу, він ж йому допомагав.
Це, да. Хтось з території А, напевно. Це Афліян. Е, ну, це Афліян голос.
А, блін. А ми такі е, з нульових.
Афліян, боже, я не знаю, що це за трек. Мені голос, я за тембри легко, да, чіпляюсь, я за, за саунд не так чіпляюсь.
Зразу, ага, ага, ага.
Е, це не Блум Скорда. Я тільки не знаю трек.
<laughs> Ну, чотири рахуємо, чотири два, ну все. Ну, що це ну, сучасні був?
Е, і щас, щось моє, тут в мене в плейлисті. М.
Такі кайфи.
Воно є у мене в плейлисті зараз.
Мене нема.
Це плейлист інді, точно, я пам'ятаю.
<laughs> Spotify.
Блін, я це чу... Ну, ну давай, хто це?
Ну все, ну прийме.
Рат... Блін, це Ратмір!
Я знаю, але він мені ще навіть писав, а я не згадала.
Точно!
Я, я інший трек мала розказувати в блозі.
Фух, Ратмір, блін, це класний чувак. Боже, позорисько.
Позорисько, я теж позорисько. Я, я вже мовчу все.
Це Ратмір, да, от, блін.
А, лама, лама!
Да, це лама.
Три, три, чотири. Ем, літак? Угу. Насправді вона мені подобається, тому що коли я була підлітком, плюс-мінус, мене впирала і музика. Особливо це знаєш, як болить, мені так треба, а ще я є не мама, тобі не мама. Теж.
Вона класно навіть виглядала, типу, дуже.
Вона, вона, я вам тако скажу, я от недавно ж переслуховувала її ці от старі альбоми, і там інтро на альбом. Я така, вау, це що таке? Знаєш, як вікенд таке, що це таке?
Ні, так вони музиканти, да. Вони музиканти, вони концептуальщики були класні.
Дуже реально якісна музика, класна лірика, класний стайл в неї був. Ну, тобто, а до чого, що ще треба було? Оце вона мені дуже подобалась.
Е, дивна, су... Дивна суміш, е, країна мрій. Ні, е, країна мрій. Да, ні. Країна ілюзій, да. Кра... Да, країна ілюзій. Країна мрій, то ж це ВВ.
<laughs> Кориця ВВ, да, ну все. Ви перемогли, дякую вам.
Дякую.
<laughs> Ну, мені подобається така рубрика, я би ще грала, я просто, я обожнюю «Вгадай мелодію», просто обожнюю.
Та. Я, та я іноді по вулиці йду, зупиняюсь біля закладу якогось. Думаю, так, що це за трек? Ага, пішов далі.
<laughs>
<laughs> Такі.
Я там до людей питаєш, такі, знаєш, у тебе ультра, ультра слух такий, що це у вас наушники грає? Ну, росі... російське чую запашок. <laughs>
Ні, я, я дуже люблю також вгадувати. У нас була колись двіжуха. Ми поїхали в Скадовськ, е, і якийсь перший день ми щось, у нас друг там, типу, звідти родом, ми тусувались, і хтось каже, та Макс там, у нього безодня, у нього, він знає всі українські пісні. І вони просто тупо включали по секунді початок, стоп, сто е, українських, які саме українських пісень, десь цей плейлист на YouTube Music лише існував чи в Deezer.
Угу, угу, угу. Угу.
І вони вмикають, і я там, напевно, відсотків сімдесят п'ять отак от за одну секунду вгадував, і воно круто працює, як з цією піснею «Димної суміші».
Вау.
Ти початок чуєш і далі в голові сам собі дописуєш, як воно.
Угу, угу, угу. Мене якось зламує так само, да.
Да, дуже круто.
У нас є колега Женя, який монтує суперслай влоги на Євробачення, і він теж дуже любить цю гру, і ми з ним колись на офісі грали, то ну, у нас, на, нас був махач. Ми там не тільки українські, ми там і світові, там наші якісь Pussycat Dolls, типу такі, у нас такий махач, бо ми там просто ці крики починають істеричні ці.
Клас. Мені да, дуже... Так це класно, блін, ти сразу згадуєш стільки крутих пісень, і потім приходиш такий, а, вона
Угу. Нам треба окрему рубрику на слей шоу «Гадай мелодію». Мені дуже подобається. О, давай від тебе зробимо плейліст.
Що від мене?
От від тебе плейліст української музики для слей шоу.
Зробимо вам плейлист української музики від мене, Максима Нагорняка.
двадцять-тридцять пісень. Так. Від Максима Нагорняка буде плейлист для слей шоу. По українській музиці, то, що, то, що, то, що ти любиш, да, да.
Так, то, що я люблю.
О, так що підписуйтесь на наш Telegram-канал, там буде посилання, підписуйтесь на нас усюди, підтримуйте український контент, ми його або робимо, або підтримуємо, тільки два варіанти. От, і залишайтеся з нами. Дякую, що дивилися відео. Мене звати Марія Тучка, ака Туча забула. Мене звати Марія Тучка, ака Туча.